Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Я візуал, а не теоретик, каже про себе кінорежисер, продюсер та сценарист Любомир Левицький. Свої написані сценарії він спочатку бачить нібито наживо, а потім перетворює їх у картинку. Любомир народився у 1980 році в карпатському містечку Верховина. Згодом у Чернівцях навчався в університеті на історика-археолога, але вже на другому курсі поїхав до Німеччини, де почав навчатися у кіношколі. Там Левицький захопився написанням сценаріїв. Щоправда, не для кіно, а для реклами. Любомир – режисер першого українського фільму жахів «Штольня». Також в його портфоліо пригодницько-кримінальна стрічка «Ломбард», містичний трилер «Тіні незабутих предків» і третє «Скажене весілля». А документальний фільм Любомира «Йди за мною» про унікальний порятунок родини з обстріляного окупантами авто змусив припасти до екранів мільйони глядачів по всьому світу. Як знімали це кіно та які нагороди воно вже зібрало, розпитаємо Любомира Левицького у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку!
Любомире, вітаємо.
Доброго ранку.
Привіт,
Раді бачити за нашим
Вітаю.
ласкаво просимо.
круглим столом.
Вітаю.
Ось так щойно про фільм почали казати.
Дякую.
Я думаю, що його треба і підхопити цю тему і продовжити. Це ж перша документальна робота. Іди за мною, follow me.
Це перша документальна робота в моєму житті, скажу чесно.
Так, так.
Тому що я взагалі художній режисер, і коли стало питання знімати документальне кіно, ну, це було реально для мене страшно, бо тому що як його робити? Сценарій в документальному кіно пишеться після <laughs> того, як ти його знімаєш, розумієш? От, і це було страшно, тому що це був новий досвід. Але ми ж спонтанний досвід, абсолютно.
Але ж це був спонтанний досвід.
І ми такі, що робити? Коли я побачив цей матеріал, я сказав, це буде фільм. От, і вони такі, типу, який фільм? А що робити? Ну, якби далі включилися ручки, знаєш, і воно все сталося.
Ну, фільм знятий, ну так мовити, знятий, змонтований, як дитина народився.
Зараз є класний результат уже.
І я так розумію, що він пішов у світ жити своїм життям і збирати нагороди.
<laughs> Я скажу відверто, недавно для мене було трошки така приємний сюрприз про нагороди, бо тому що першочергово стояла мета, щоб цей фільм побачили якомога більше людей. Чому було прийнято рішення, що ми його викладаємо в YouTube відкрито, на моєму каналі в YouTube. І всі такі були, як, це ж можна продати? Я кажу, ні, цей фільм не комерційний, ми його зробили від себе, від душі, для того, щоб якомога більше людей його побачили, тому що це є інформаційна зброя.
Його підхопили багато світових бродкастерів, почали зразу показувати, навіть приїхали на місце, де це все відбувалося, і ну, зняті були спеціальні репортажі. Одним словом, це спрацювало. От, але багато фестивалів, як вони працюють? Ну, типу, ми хочемо ексклюзив, тобто ми хочемо показувати те, чого, типу, ще ніде не було. Ну і в результаті у мене дуже хороша знайома, продюсерша, вона з Лондона, і каже: слухай, давай, ну, попробуємо все-таки по фестивалях поганяти. Я кажу: окей, це якщо ти хочеш, то от, будь ласка, займайся.
Займайся.
Розважайся.
Та, вона є копродюсером фільму, і в результаті вона мені пише і каже: ти вмієш танцювати? Я кажу: що таке? Ну, тобто, фільм має вже першу нагороду. Я такий: вау, серйозно. От.
А на скільки фестивалів вдалося податися? Скільки їх взяло цей фільм?
Значить так, зараз наразі ми на 10 вже зареєстровані, маємо 3 номінації, які от вже будуть скоро, і одну нагороду на Міланському фестивалі. Найкращий документальний фільм. От. І таким чином фільм починає вже має тобто він вже живе своїм життям, на яке ти взагалі не впливаєш.
Нове своє життя і він.
Слухай, ну ми можемо сказати, що це такий локальний продукт, але глобальна історія.
Так і є. Це в чому його глобальність? В тому, що цей фільм є безпрецедентний в своїй історії. Тобто документальний фільм знятий на дрони. Уявляєте? І це не знято фільммейкерами, це знято військовими фільммейкерами. Це знято людьми, які під час операції рятувальної військової знімали цей матеріал, і цей матеріал ліг в основу цього фільму. Тобто це фішка. Друга фішка в тому, що в Україні дрони, так як в Україні використовуються дрони, вони ніде в світі так ніколи не використовувалися. Знову ж таки, це перший фільм, який фіксується. Ну, тобто, от воно якось так склалося само собою, і я дуже, ну, всі вірили в цю історію. І зараз воно все якось так пішло. І...
Тому що Україна, та, це все глобальна історія
То треба ще й
Так.
зараз. Вона стосується усіх і кожного, без винятків у різних країнах.
Так.
Ти жив, працював в Лос-Анджелесі і досі підтримуєш цей зв'язок Україна, Сполучені Штати Америки.
Так.
У продюсерів в Голлівуді які плани на Україну? Наскільки ми їм цікаві? Це враховуючи, що зараз всі страйкують.
страйки, так.
Так.
Гарне питання. Це, до речі, дуже популярне питання мені, коли я там в сторізах роблю, задайте запитання, там, що там буде в Голлівуді? Буде бум кіно про українську війну?
Що там буде в Голлівуді, питають у Любомира.
Так, і, на жаль, буму не буде. Чому? Тому що американська армія не воює в Україні, так? Це раз. Голлівудські студії, вони інвестують найбільше грошей в історії, в американські історії, які пізніше стають світовими. Тобто наші історії для них трішечки чужі. Ну, якби вони близькі, бо Америка бере участь як партнер в допомозі, але ці історії їх не тригерять. І таким чином Що потрібно? Потрібно створювати архетипи, тому що Голлівуд, весь Голлівуд, якщо ви зараз подивитеся всі фільми, які були зроблені, самі круті фільми, це не про історію, а про персонажів.
Угу.
Розумієте? Тобто сьогодні наше завдання створити архетипи персонажів. Архетипи створюються або на фоні якихось гучних завершених історій, операцій, або після завершення, умовно кажучи, війни. Так? Тобто Голлівуд, він чекає, він не розуміє ці архетипи, тому вони поки що от такі, на такій паузі, їм цікаво.
Як складати сценарій, да?
Так, вони не розуміють поки що, хто такий герой, хто такий цей герой українець, той, хто звільнив Крим, чи той, хто звільнив Донбас спочатку. Ну, вони не розуміють цього. Ну, і вони такого чекають.
Чи той, хто почав тримати цю оборону?
Тому так, абсолютно вірно. І я таки подумав, окей, значить, м'яч на нашій частині поля. Що нам потрібно робити? Нам потрібно шукати завершені круті історії, мотивуючі історії, які мають оцих своїх персонажів. Це, до речі, лайфхак всім фільмейкерам сьогодні. От кого треба шукати.
А що ти думаєш про те, що от спільнота, Facebook-спільнота, Instagram-спільнота розділилася на два табори, які кажуть, що зараз не на часі знімати кіно, художнє кіно, розважальне кіно, будь-яке кіно.
Так.
І інші навпаки кажуть, та ні, треба знімати, бо треба підтримувати там психологічний, моральний, духовний стан людей.
Угу. Я відношуся до цього дуже просто. Сьогодні не можна знімати, не рекомендовано знімати, не можна, ми не можемо. Українцю нічого не можна заборонити, ви знаєте.
Вільна нація, абсолютно так.
Це правильно, так.
<laughs> Не рекомендовано сьогодні знімати історії, які зачіпають живі рани українців. Це не можна. Я думаю, це логічно зрозуміти, які це історії. Це трагічні історії, не треба про це говорити. Ми і так страждаємо дуже багато, щоб сьогодні ще про це знімати. Для кого це кіно буде? Для українців, які підуть, вони не підуть в кіно на такі історії. Іноземці, вони теж вже не сильно радужно відносяться до цього. Тому що потрібно сьогодні? Мотиваційні історії, тому як і нам, так і їм, щоб вони допомагали нам і зброєю, і взагалі своєю підтримкою. А українцям потрібне нове дихання. Тому потрібно знімати мотиваційні історії. Навіть якщо це документальні фільми, робіть акцент на мотивації героїв. Тобто на тому, дивіться, дуже простий приклад. Людина, яка має проблеми, виходить на вулицю, зустрічає 10 знайомих і починає всім розказувати, які в неї проблеми, як їй важко жити. Та всім важко жити. Ну, тобто всі почнуть від неї отак уже
Угу. А ти покажи, як ти вирішуєш цю проблему, і ти.
А ти виходиш, от беремо іншого персонажа, який так само має 10, там, кучу проблем, він виходить і каже: так, друзі, значить так, дивіться, 7 проблем із 10 я вирішив. Хочете, розкажу як?
О, то це прикольно штука.
Оце історія.
Ділитись досвідом, так.
Одразу підтягуються люди, і він каже, але 3 проблеми у мене залишилось. І всі кажуть, давай ми тобі допоможемо.
Угу.
Розумієте? Тобто це стає герой. Тобто так працює кінематограф.
Класно переформатувати, ну, історію, в якій ти живеш.
Ось такі історії треба сьогодні знімати.
Знімай, стріляй, так з'явилося? Це проєкт для YouTube.
Знімай, стріляй, це спочатку з'явилася ідея для YouTube-каналу. В мене є YouTube-канал, який якраз про це, бо тому що сьогодні Дивіться, культура поводження з камерою сьогодні і культура поводження зі зброєю, вони схожі чим? Тим, що і тим, і тим, як можна врятувати життя, так і зашкодити. Цей блог якраз про мілітарну культуру, про те, що сьогодні можна влучно стріляти як камерою, так і зброєю, але цим треба вміти правильно користуватися. Тобто спочатку тут.
Угу.
І це взагалі така дуже серйозний пласт розмови про «Знімай, стріляй».
Але навіть твій документальний фільм, він підтверджує те, що от, маючи в руках камеру на війні, ти фільмуєш, а потім всьому світу можеш розказати правду, бо це всі відеодокази тої війни, тих злочинів, які зараз відбуваються.
Так.
Я хочу трішки ще зачепити родину, ти тато, сина підлітка. Ми вчора піднімали
Пригощайся, будь ласка.
Дякую.
важливу тему, коли батьків звільняють від батьківства і кажуть діти, що вони вже самі хочуть приймати рішення.
Так.
Як у вашому житті з Захаром? Ти впливаєш якось на його рішення чи прислухаєшся?
Повна демократія. Повна демократія. Я так треба.
Це італійська демократія трошки.
Повна демократія. В нашій родині насправді всі мають рівне слово. І я ставлюся до виховання Захара таким чином, щоб він десь приблизно як і в себе в команді. Я визначаю важливий напрямок, важливі пункти, як, куди треба рухатись, але який це шлях має бути, тобто мені би хотілося, щоб це вибирав він самий.
Вдається йому?
Ще так, одною ногою, бо тому що все рівно діти, коли ти там все рівно закцентуєш більше на чомусь, вони все рівно підуть туди, куди скаже там тато чи мама, так?
Угу.
От, але мені цікаво не сильно піддавлювати. А з другої сторони, це теж ловушка, бо тому що ти не піддавиш, дитина зробить неправильний вибір. Вона ж не свідома ще до кінця.
Короче, ти теж балансуєш, як батьки.
І ти балансуєш, знову ж таки, залежить від ситуації. Але мені би хотілося, щоб все-таки він сам приймав рішення, які, ну, він має приймати. Бо тому що я так вихований. Мої батьки ніколи. Я в 19 років поїхав в Париж. Я сказав батькам, я їду в Париж, в мене є $500, я там буду, не знаю, шукати роботу собі. Я взяв, ну, от були літні канікули, я сказав, я їду в Париж, все, нічого не знаю. Куди їдеш, для кого?
Вижив, став крутим режисером і знімаєш неймовірні фільми, які зараз беруть призи на усіх фестивалях, і робиш відкриття в документалістиці. Ми майже в кінці нашого ефіру хочемо заанонсувати завтра про те, що буде Єгор і Неля. Прийде Катерина Гольцберг, будемо говорити.
Катерина Гольцберг, так, будуть говорити про <laughs> агресію підлітків, яка насправді загострюється під час війни.
І ще відгадка. Маємо слово загадку їщення. Хочете знати?
Уїщення.
Уїщення, уїщення.
Уїщення.
Так, хочете знати, що це таке? Дивіться, що таке
Ого,
Любомир, є варіант?
уїщення.
ого, ого, ого.
<laughs> Ну добре, дивись підказку.
Виконання обіцянки розрахунок. Ти знав? Тепер ти знаєш.
Ні, я не знав. І тепер я знаю.
Ну, тепер ми знаємо.
Все, дякуємо вам дуже.
На відео.
Любомир Левицький був сьогодні у нас. Варто ще зустрічатися, щоб більше знати про своє. Бережіть себе.
Це буде Україна.